Всім привіт! Знову з Швейцарії V п'ятдесят в рідкісному білому кольорі, в хорошій комплектації, в ідеальному стані і з малим пробігом. Компанія Green Way Auto знову привезла чергову V п'ятдесят із Швейцарії. Зараз все детально покажу і розкажу. В двох словах, не фарбована жодна деталь. Був один власник, мадам, все це покажу. Є історія. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати близько шести тисяч гривень. шість-шість з половиною. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Тепер детально про цей автомобіль. Бистренько пройду, зовні покажу. Дуже класний зовні стан, без нюансів. Можливо, десь якісь мікро-мікро царапини, які поліровкою убираються і є. Ну так, в цілому нічого критичного немає зовсім. дві тисячі дванадцятий рік. Ось стан по кузову. Друзі, білий колір, був би це, наприклад, Шкода, Volkswagen, якісь Опіля і все інше, то було б куча рижиків, жовте скрізь. А тут гляньте, який стан кузова. Це якість Volvo. Резина Nexen, Made in Czechia, двісті п'ять п'ятдесят ер шістнадцять, двадцять другого ви-, року випуску. Е, доволі ще свіжа, літня хороша резина. Чому така ситуація по кузову? По-перше, Шве-, Швейцарія. Там все класно і з дорогами, і обс-, з обслуговуванням, і бережна експлуатація. Це накладки пластикові, це пластик. Тому не боїться ні піскоструя, ні корозії, нічого не боїться. Капот алюмінієвий, без сколів. Омивачі фар, лінзована оптика.
Ну, зрозуміло, що це рестайлінгова модель. Двигун один і шість дизель D два, восьмиклапаний, сто п'ятнадцять кінських сил, новіший і коробка механіка шестиступка. Зазори максимально всі рівні. Навіть бампера передні і задні, і ті цілі не почухані. І без піскоструя. Красиві оригінальні диски. Гляньте, який стан по кузову ззовні цього екземпляра. V п'ятдесят, драйв, система старт-стоп є, релінги, дах без вмятин, міні-спойлер, плавнички такі. Так, тепер пройдемося по кузову, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до ста двадцяти — ста тридцяти мікрон у Volvo. Ми навіть його не полірували. сто дев'ять, сто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, сто шість, сто п'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто п'ять, сто один, сто три, сто десять, сто п'ятнадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят, дев'яносто три, дев'яносто. От, хвилинку, вже батарейка підсіла. Щас, хвилинку. Настроїмося. Та й холодно, і трохи вже мокра сира погода. Ну нічого. Так. Да що ж таке, а? Йдемо далі. Сейчас все покажу. А, ну да, потому що треба було авто нажати. Там капот алюмінієвий і із-за того він не пробивав.
вісімдесят три, вісімдесят два, сорок п'ять. Е, б'ється завжди в половину, тому що алюміній. Менший, е, товщина фарби сто два, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, сто п'ять, дев'яносто шість, сто, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто п'ять. Отже, друзі, бачите, жодна деталь навіть не фарбована. Це плюс. Далі. Лобове скло. Дуже деякі покупці говорять, ось, лобове скло мінялось, я суєвірний і так далі. Тут рідне лобове скло. Ось. Не мінялось. Так, тепер йдемо по історії, покажу вам. Теж цікаво, хто був власником, яке обслуговування, звідки ця машина. Ця вся інформація є. Отже, перше. Третій місяць, дванадцятий рік. Е, далі. Цюріх, Швейцарія. Власник Тюфель Барбара була, шістдесят дев'ятого року народження. Тепер ось сервіска. Дивіться, по обслуговуванню все є. Ще з відмітками, що, де, як, коли мінялося. Це дуже велика рідкість. Обично там пробіг і дата, і все, більш нічого немає. Гляньте. Тиц-тиц-тиц, все прописано. Наприклад, двадцять третій рік, дев'ятий місяць, ну, в общем, рік назад, двісті чотири тисячі, зараз двісті тринадцять тисяч. Прийшло, прийшов час Т О, масло поміняти. Тепер дивіться, бачите, Емілі Фрей, А Г, Емілі Фрей, Емілі Фрей, С Т О. І ось візитка цього С Т О. Емілі Фрей. Завжди обслуговувалась на одному С Т О з вісімнадцятого по двадцять третій рік. А до вісімнадцятого обслуговувалась в іншому С Т О, гараж, якийсь там Рейдж. От завжди тут. В общем, тільки на двох С Т О обслуговувалась машина. Історія є, все дуже добре. Тепер е- по салону і комплектації. Перше. Тканевий добротний салон дуже-дуже якісний. По-перше, ти аж прилипаєш, коли сідаєш до нього, не парить, не холодно зимою, не витирається, класно чиститься. Така мішковина якісна вольвовська. Є бустери. Це для дітей, щоб вища посадка, можна було ремнем пристягуватись. Ось задній ряд, карти.
Так, тут терти треба. Ніколи Volvo тут не буває рижиків і так далі. Ну, з кузовом, в принципі, у Volvo ніколи проблем не буває. Найкращий кузов до корозії. Стійкість. Ця спинка складується туди теж практично. Ось стан салону, глянь. Накладки на пороги. Тут ногами не витирається, не стирається фарба. Комплексна система безпеки сі ай пі ес. Підсилення всього кузова від бокового зіткнення. Ось стан салону. Два ключі, козирки з двома лампочками, дзеркало з автоматичним затемненням, водійська карта. Ну, всі чотири склопідйомники — це стандарт у них навіть у базових комплектаціях. Ось водійське крісло, гляньте. Ні продавлене, ніде нічого. Наскільки це все якісне. І дуже-дуже приємно їхати в цьому салоні. Шкіряний мультируль, круїз-контроль є. Є у нас. Ага, ось ще й лейбочка по останньому Т О. Бачите, двісті чотири тисячі двадцять третій рік. п'ять ве тридцять масло заливалося. І от прямо з того С Т О. Заглушечка ця є. Часто вона ряється. Ось кнопка системи Start-Stop Drive. Давайте подивимось, що у нас тут ще є. Це все виключимо. Шестиступка механіка, тому що новіший двигун, тому що рестайлінг. Підогріви сидінь, це важливо. Двохзонний клімат-контроль. І ось двісті тринадцять тисяч. В режимі тест-драйву разних, от вона стоїть, працює п'ять і три літри. А реальний розхід траса три, три з половиною, змішаний цикл чотири і місто п'ять. Помилок ніяких нема, показує, що на паркінгу на ручнику і не пристебнутий. Так, заглушив. Зараз ще раз заведемо.
Виключив систему старт-стоп кнопочкою. І підемо подивимось на наш двигун знаменитий. Класний дуже двигун, всі його люблять і знають, і кожне С Т О його знає, як обслуговувати. Тому що він, цей один і шість D два, контрактний двигун від Peugeot Citroën. Volvo, хто не знав, не робить малооб'ємні двигуни, тільки від двох літрів. Ну, от вони взяли найкращий малооб'ємний двигун. сто п'ятнадцять кінських сил. Ставився на Citroën, Peugeot, Ford, Mazda, Volvo. Там ще, ну, набагато що ставився. Ось робота двигуна. Що цікаво, дивіться, новий двигун, потужніший двигун, але простіший, ніж попередній. Один розпредвал, вісім клапанів, найдешевша заміна Г Р М, три тисячі гривень ролик і ремінь, і ціна роботи від двох до трьох тисяч гривень. Все просто, тут спереді легко доставати, обслуговувати і клапани Е Г Р, і турбіну, і, ну, і ну, все тут. От клапан Е Г Р вон там. Легко міняти топливний фільтр, всім рекомендую замінювати його на зиму. Акумулятор у нас не оригінальний E G M, це з підтримкою системи старт-стоп хороший. Як правило, у живих двигунів цих один і шість немає ніяких, ні картерних газів, нічого не димить. Ну, дуже надійний, хороший двигун. Тут нічого не кидає. Буває, запотіває тут прокладка турбіни. Ну, ну, і тут навіть нічого не запотівше. До речі, не митий, в пилі. Буває, пересихається опорна подушка, тоді вібрація на кузов йде. Ціна питання заміни десь приблизно дві тисячі гривень. Ну, такі моменти, нюанси розказую вам, хто не знав, хто цікавився. Так, по вихлопу. В принципі, вже декілька разів проходили, видно було, що нічого не димить і не парує. Ну, тут все дуже добре. І знизу там все дуже красиво. Не знаю, чи передає камера, але думаю, що видно.
Ось такий Volvo V п'ятдесят. Всю базову інформацію я вам розказав попередню. Для розуміння, що це за автомобіль. І для розуміння, чи достойний цей автомобіль їхати для вас на перегляд. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, це перше. Слідкуйте за поставками. Кожен тиждень ми завозимо Volvo. Найбільший вибір у нас. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Тому дуже швидко допоможемо вам отримати номера і техпаспорт. І якщо ви з регіону, то і хочете свої регіональні номера, то ми зробимо пакет МРЕО, тільки забирайте номера і техпаспорт. На цьому, друзі, все. До зустрічі! І чекаю вас на тест-драйв цієї хорошої машинки.